Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Українські компанії дедалі частіше демонструють, що здатні конкурувати з імпортними брендами у сфері техніки. У цьому огляді ми детально розглянемо дві моделі мишок: це бездротова мишка серії M шістсот два G B та дротова модель M сімсот один U від українського бренду, який на пристроях позначає себе скорочено як Profi. Обов'язково додивіться цей огляд до кінця, щоб дізнатись, наскільки ці моделі виявились цікавими для вас. Але перед початком традиційно вподобайка під відео, підписка на канал і обов'язково, друзі, підтримка збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Почнемо з цієї моделі. Мишка M сімсот один U виконана у стриманих кольорах. І з першого погляду ви ні за що не вгадаєте її ціну. Вона стандартного розміру, вага безкабельної частини всього сімдесят шість грамів, добре лежить у руці та легко ковзає по різних поверхнях. Верхня частина корпусу виготовлена з матеріалу Soft Touch темно-сірого кольору. Це придає комфорту і преміальні тактильні відчуття при роботі з мишкою. До того ж, цей матеріал не залишає слідів від пальців, а на дотик трошки нагадує гуму. Геометрія мишки включає невеликий нахил і форму, оптимізовану для правої руки. Це стосується і розташування бокових кнопок. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
В цілому дизайн мишки виглядає стримано, вона впевнено впишеться в будь-яке робоче середовище, гармонійно виглядаючи як в офісі, так і в руках сучасного користувача.
Основні дві кнопки та колесо мишки використовує перемикачі марки Huano. Решта кнопок на аналогах за конструкцією, але вже від бренду ю ті. До речі, всі кнопки тут легко перепрограмувати на різні дії за допомогою фірмової комп'ютерної програми, яка доступна за посиланням, ку ар-кодом на пакуванні або на мишці. Мишка дуже плавно ковзає по поверхні, за такий результат відповідають накладки на нижній частині корпусу, які називаються глайди. Вони виконані з використанням тефлону. Мишка має ар джі бі підсвічування, чотирнадцять світлодіодів, які розподілені в таких зонах. Один біля колеса прокрутки, два біля основних кнопок та решта одинадцять вздовж нижнього краю корпусу.
А ось від логотипа з світлодіодами на корпусі відмовились, підкресливши стриманий тон моделі.
Стиль підсвітки теж програмується, колір, яскравість, напрямки руху – все це можна перепрограмувати або навпаки використовувати для індикації ді пі ай, макросів, музики чи повністю вимкнути через ту ж програму. Мишка побудована на основі оптичного сенсора Instant Microelectronics A сімсот двадцять п'ять F, який має швидкість відстеження руху в шістдесят ай пі ес, прискорення двадцять джі та плавне регулювання ді пі ай в діапазоні від двохсот до сім тисяч двохсот точок. Теж варіативність кроків налаштовується програмою. Кабель, який виходить з корпусу, має нейлонове плетення та через один і вісім метри від початку закінчується звичайним роз'ємом ю ес бі.
Ця модель, напевно, створена для тих, хто шукає мишку не за всі гроші світу. Кому може бути не до душі моделі з багатьма отворами, дуже різнобарвні або якісь дуже космічні з дизайну варіанти. А користувачу потрібно якесь консервативне та практичне рішення. Вона підійде для щоденної роботи, може бути переналаштована програмно під якісь специфічні задачі, може підійти для деяких ігор та в цілому гармонійно поєднує технологічність та ціну.
Друга модель M шістсот два G B відрізняється не лише формою, але й підходом до використання та виконання. Її корпус трішки менший за розмірами, а от вага більша – сто грамів, кольори в лінійці на вибір – чорний або білий.
Перша особливість полягає саме в тому, що мишка має бездротові варіанти підключення, або можна використовувати комплектний U S B радіоадаптер, або на вибір Bluetooth версії чотири нуль чи п'ять один.
Це робить її сумісною з різноманітними пристроями, включаючи Windows, Mac, iPad, Android і навіть Smart T V, приставки чи проектори. Незалежно від того, чи працюєте ви за ноутбуком, планшетом або телевізором, підключення завжди стабільне.
Друга особливість – це вбудований акумулятор ємністю п'ятсот міліампер годин, який дозволяє працювати з мишкою до тридцяти днів без підзарядки.
Заряджається мишка через порт Type-C, який розташований на передній частині корпусу. На жаль, порт використовується виключно для зарядки та не переводить мишку в дротовий режим при підключенні до комп'ютера кабелем. Рівень заряду мишки відображається в онлайн режимі при підключенні до пристроїв через Bluetooth або в спрощеному вигляді індикацію через світлодіод у верхній частині корпусу. Акумулятор тут літій-іонний, типу розміру чотирнадцять п'ятсот. Він змінний, якщо він колись втратить ємність, його легко замінити на новий, або навіть потім ставити аналогічний, але більшої ємності.
Третя та остання особливість – це кнопки M шістсот два G B.
На двох основних кнопках тут використовуються так звані народні Silent Switch. Це такий тип кнопок, який мінімізує шум при натисканні, що особливо важливо для тих, хто працює в тиші або поруч з іншими людьми. Що стосується інших характеристик, тут все доволі просто. Окрема кнопка, яка перемикає по колу три режими D P I, дозволяючи вибрати між чутливістю вісімсот, тисяча двісті або тисяча шістсот точок на дюйм. Бокові кнопки працюють в режимі вперед-назад. Загалом M шістсот два G B – це універсальний інструмент, який ідеально підійде для тих, хто цінує багатофункціональність та зручність. Обидві моделі мають сильні сторони у своїх напрямках використання, але головне, що вони демонструють запалюючий підхід українського профі-бренду до виразу ціна-якість. M сімсот один U представляє собою стриманого вигляду пристрій, за який схований перелік цікавих характеристик та властивостей, які роблять її цікавим варіантом для користувачів, охочих отримати функціональну та програмовану мишку, водночас викласти за це дуже помірну ціну.
Натомість M шістсот два G B виділяється універсальністю у вигляді трьох режимів підключення, тихими кнопками та акумулятором, що робить її чудовим рішенням для роботи та мультимедійного використання.
А що ж взагалі отримає користувач?
По-перше, комфорт. Обидві мишки зручні в роботі незалежно від часу використання. По-друге, функціональність. Кожна модель має свої унікальні набори характеристик, які задовольнять потреби більшості користувачів. І найголовніше – прагнення українського бренду зробити щось гідне.
Українські бренди здатні запропонувати якісні пристрої за доступною ціною. M сімсот один U та M шістсот два G B – це яскраві приклади того, як бюджетна техніка може бути зручною, сучасною та функціональною. Незалежно від того, чи потрібна вам мишка для ігор, роботи або навчання. Одна з цих моделей обов'язково вам підійде. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, ось таку вподобайку ставите під відео, пишете, що ви думаєте на рахунок ось цих ультрабюджетних мишок в коментарях під цим відео і обов'язково натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.